Так, друзі, всі є, хто ще нема?
Єгорка нема.
Єгорка нема? Єгорка на це не прийде на йому день.
А Інеса дві.
Інеса? А, вона з дітьми, так? Будемо кликати чи поїмо? Ні.
Якщо йому покличеш, що? А де вона?
Я позвоню. А ні, тут дітьми. Добре, друзі, у нас цього тижня було день народження
Заходить?
сестрички Лідії.
Лідочка, все.
Йдіть до мікрофону.
І ми хочемо вас привітати, але знаєте, що я думав про сестричку Лідію.
Треба сказати більше.
Так, і я просто дуже сильно шокований тим, як Бог працює в нашій громаді. І колись, я навіть не знав, просто те, що відбувається, я навіть би ніколи не міг придумати.
Амінь.
Колись Женя чомусь підійшов до сестрички Лідії, так, і каже, можете вести молитову?
Так.
Так? Чого? Хто його на це побудив, я не знаю. Ну, людина, ми б про це не додумалися. І якось вони це домовилися, і Лідочка каже, добре, я буду. І так, подумай.
Я сказала, я подумаю.
І роками, роками Ліда служить для нас. Роками. Це ж треба кожного вечора збиратися. Добре, там ми зайшли, коли не йшли, а вона заходить кожен вечір. І кожен раз, і я думаю, Господи Боже, яке це велике благословення. І це все придумали, це не ми придумали. Розумієте? І наскільки дійсно це все стається отак, от, як Бог вміє, як Бог залучає людей, якось так підказує. Ми вам дуже сильно дякуємо за те, що ви є, що ви робите таку роботу. І хочу вам побажати, щоб ви максимально довго були з нами. І щоб всі ваші якісь свої, там, можливо, є у вас, не то що переживання, якісь свої справи, щоб Бог вам цьому допомагав і щоб ви залишалися біля нас. Тому що для нас це дуже і дуже велика підтримка, дуже велике служіння. І взагалі тако думаєш, як Бог так робить, ну Бог дає просто таких людей, якось це все включається. Ми вам дуже дякуємо і просимо, щоб Бог надалі вас благословляв, дарував вам ще довгих років життя і сили на служіння, і на служіння своїм дітям, своїй сім'ї, все, що ви собі задумали, нехай Господь Бог вам цьому допоможе.
Дякую. А можна я ще додам? Я просто хочу ще додати.
Можна, а як же, звичайно.
Олег зразу сказав зі сторони служіння. А я скажу чисто так, зі сторони громади. Я коли приходжу і бачу, що в нашій громаді є старші люди, коли Ліда для мене така, як, знаєте, як це, патріарх.
Патріарх.
От вона просто мовчить, вона на суботній школі слухає, слухає, а потім сказала одну фразу, і в тебе все всередині перевертається. Ну от я не знаю, як ви, і робиш великі висновки. Як вона прийде, ти її прийдеш, обнімеш, поцілуєш, ти знаєш, що ти не один. От мені настільки це важливо, не знаю, може, мені важливо старших мати, там, маму, тата чи дідуся. От мені Ліда як така сестричка, без якої, ну, не може бути наша громада. І Андрей махає головою, і я думаю, що багато хто. Я чисто з дитячої такої позиції, сестринської позиції, дуже дякую Богу за те, що в нас є просто Ліда. А вже там служіння, то вже до Олега.
Ну що, співаємо?
Дякую.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lida. Happy birthday to you.
Ну що, брат Микола,